Я відміряю параметри для балансування і встановлю їх на балансувальний стенд.
Connect to router successfully.
Я повинен вміти це робити, тому що на якийсь критичний випадок, якщо хтось захворів, або, наприклад, дуже великий ажіотаж, то я все одно буду виходити, наприклад, допомагати своїм працівникам для того, щоб робота йшла швидше. Мене звати Резник Володимир, мені 21 рік, на четвертому курсі, спеціальність управління IT-проектами. Рік тому, коли я сам міняв колеса, я поїхав на один доволі відомий автосервіс в Чернівцях, і мені там дуже недобре зробили, пошкодили гайки на колесах, і так просто співпало, я вирішив в цілому дізнатися, як це сталося, трошечки так, для загального розвитку. І десь через 2 місяці після того я випадково в телеграм-каналі бачу інформацію, що от є така державна програма «єРобота». Мінімальні розрахунки, і я зрозумів, що мені це в принципі підходить, це доволі цікаво, можна спробувати. Я порадився з батьками, з друзями. Держава по факту дає гроші просто так, але я зобов'язуюсь повернути їх податками. Передивляючись багато там відеороликів якихось там крутих бізнесменів, от я розумію, що от перший бізнес – це якраз от найцікавіше, коли ти відповідаєш за все, так, за маркетинг, за фінанси, за найм працівників. Перша початкова заявка подається просто через Дію, там вказується там базою там прізвище, ім'я по батькові, перспективний рід діяльності, тобто так, ви там вибираєте, що це саме буде у вас за, ну, там, наприклад, за бізнес. Бізнес-план доволі легко заповнити, можна там за день, якщо сісти, дуже добре в ньому розібратися, зробити. Там основні питання такі, тобто, що це за бізнес, чим ви кращі перед конкурентами, переваги, недоліки, оцінити реальний прибуток компанії, тим паче такої, як шиномонтаж, це дуже сезонний бізнес. Буду відвертий, деякі з цих цифр мені довелося просто брати з голови, просто малювати, вигадувати для того, щоб там склалася така загальна картинка. Але от зараз вже з часом, коли я вже от переміг грант, почав це все запускати, почав більш так їздити по іншим сервісам, я зрозумів, що в принципі ті цифри так доволі реальні. Другий етап, якщо Ощадбанк схвалює, тобто саму заявку в цілому ми говоримо, то це передається в центр зайнятості. Найголовніший інструмент – це цей шиномонтажний стенд для того, щоб відбортувати колесо, тобто від'єднати шину від диску. Він працює пневматично, тут дуже багато різних маніпуляторів, дуже багато різних дій, в принципі, потребує вмінь, щоб ним користуватися. Єдині такі мінуси, я б сказав, це термін опрацювання заявки. Тобто, наприклад, я собі відчув цю проблему, тобто від моменту, коли я склав бізнес-план, де я, наприклад, робив розрахунки по обладнанню, по якимось матеріалам, до того дня, коли я отримав гроші, минуло 5 місяців. За цей час дещо подорожчало, мені довелося десь брати гірше обладнання, десь трошки зекономити. У мене вийшло близько 200 тисяч гривень. Мені цих коштів вистачило на такий базовий набір. Взагалі доволі страшно, але коли як не зараз. Тобто, ну, я не впевнений, що щось сильно могло змінитися. Мені найбільше допоміг інтернет, і на диво дуже багато матеріалу було саме про відкриття шиномонтажу.